Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми почали вчити Past Continuous Tense, минулий тривалий час, стверджувальну форму. І так, продовжуємо. Past Continuous Tense утворюється за допомогою, пишемо, допоміжного дієслова was, were та дієприкметника теперішнього часу. Допоміжний, ще раз, Past Continuous Tense, стверджувальна форма, утворюється за допомогою допоміжного дієслова was, were та дієприкметника теперішнього часу. Ing додається до основного дієслова. І так, Past Continuous Tense використовується для вираження дії, яка відбулася у минулому, у момент мовлення чи у якийсь період часу. Past Continuous Tense використовується, використовується для вираження дії, яка відбувалася у минулому, у момент мовлення чи у якийсь період часу. Так? Ще раз. Past Continuous Tense використовується для вираження дії, яка відбувалася у минулому, у момент мовлення та у якийсь період часу. Це підтверджується обставинами. At, дужки, ну, seven o'clock yesterday. Час може бути любий. At seven o'clock yesterday. Далі, цілий вечір. The whole evening. Цілий вечір. The, the whole evening. From seven till nine yesterday. З сьомої до дев'ятої години учора. Ще раз повторюю. At seven o'clock yesterday. Обставини, які підтверджують past continuous tense. Далі, цілий вечір, the whole evening. Далі, з, з, from seven till nine yesterday. З сьомої до дев'ятої години вчора. А тепер записуємо приклад. I was playing at seven o'clock yesterday. Переклад. Я грала о сьомій годині вчора. Далі. You were playing at seven o'clock yesterday. Ти грала о сьомій годині учора. Далі. We were playing at seven o'clock yesterday. Ми грали о сьомій годині учора. Далі. They were playing at seven o'clock yesterday. Вони грали о сьомій годині вчора. He was playing at seven o'clock yesterday. Він грав о сьомій годині вчора. І she was playing at seven o'clock yesterday. Вона грала о сьомій годині учора. Так, я танцювала цілий вечір. Давайте ще раз. I dance, танцювати. I was dancing the whole evening yesterday. Ти танцювала цілий вечір. You were dancing the whole evening yesterday. Так, ми продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення. Goodbye.